Всім доброго дня! З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. І як завжди з вами Андрій. І я думаю, що ви всі вже здогадалися, про що зараз буде мова. Дана стоянка, на якій ми беремо досить таки багато автомобілів, не тільки я, і, можливо, інші люди також в нього купляють. Хочу запропонувати, можливо, когось зацікавить ось такий срібний Renault Megane четвертого покоління. Даний Renault Megane 11 місяця 2016 року, можна так сказати, що вже майже-майже 2017 рік, але, на жаль, це є 2016. Ну, я думаю, що не так важливо. В даному автомобілі в нас 190 тисяч оригінального пробігу. Він в нас в рідній фарбі, тобто людина, яка запропонувала нам цей автомобіль, він весь перевірив своїм приладом на стан лакофарбового покриття. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного зауваження. На легкосплавних дисках. Всі чотири склопідіймачі, парктроніки, підігрів сидінь, датчик дождя, датчик світла. Ну, гарний автомобіль, незважаючи на те, що без комплектації Bose. Але сидіння в нас зроблені комбіновані. Як ви бачите, шкіра з матерією. Дійсно гарний, шикарний салончик. Шестиступочка, 81 кВт, ось 190 тисяч пробігу, є мультируль, гарне шкіряне кермо. Дійсно, в четвертих меганах кермо досить таки шикарно зроблено і там дійсно гарна шкіра. Електроручник, два ключа, ключ-карта, так як і в всіх остальних меганах, незалежно чи це Меган, чи це Талісман, будь-який Рено. Отже, і вартість даного автомобіля в нас в Україні буде становити приблизно десь 13 600, 13 800 доларів з сертифікатом, тобто з повним документом, які потрібно для того, щоб поставити машину на облік. Отже, телефонуйте, кого зацікавив даний автомобіль. На сьогоднішній день він є актуальний. 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Більш детальну інформацію по телефону. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, до нових відео. Дякую.